Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Перший наказ зі слів Миколи Олещука віддали о 3:20 ночі на території України. Оголосили план «Килим», після якого всі повітряні судна мали покинути повітряний простір країни або переміститися на найближчий аеродром. На початку повномасштабного вторгнення командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук віддав два ключові накази. Про це він розповів в ефірі телемарафону 19 серпня. Зі слів командувача повітряних сил ЗСУ Миколи Олещука, перший наказ віддали о 3:20 ночі на території України. Оголосили план «Килим», після якого всі повітряні судна мали покинути повітряний простір країни або переміститися на найближчий аеродром. Я на власні очі бачу, як очищається повітряний простір України. Буквально за 20 хвилин не було жодного літака в повітряному просторі, згадує офіцер. Другий наказ Микола Олещук віддав о 3:50. Тоді вся військова авіація України була піднята в повітря, оскільки очікувалося, що насамперед окупанти битимуть по аеродромах, інфраструктурі, зенітних комплексах і радіолокаційних засобах. Командувач повітряних сил ЗСУ зазначив, що тоді всю техніку було розосереджено, а підрозділи поміняли свої позиції. Нам вдалося зберегти те озброєння і техніку, яку зараз маємо, підсумував Микола Олещук. Нагадаємо, 19 серпня міністр оборони України Олексій Резніков повідомив, що українські пілоти, техніки та інженери розпочали навчання на винищувачах F-16. Він не став розкривати деталі самого навчання, зазначивши тільки, що до літакової коаліції увійшли 11 країн-партнерів. В той же час речник командування повітряних сил ЗСУ полковник Юрій Ігнат заявив, що під час останньої ракетної атаки російські окупаційні війська спрямували крилаті ракети у район міста Старокостянтинів Хмельницької області. Про це він повідомив під час національного телемарафону. Ракети були пущені з Каспію. Першо залетіли в південного сходу, далі на Харківщину, потім змінили курс до Дніпра, звідти змінили курс на Кіровоградщину, потім на перетині Вінницької та Одеської областей пішли на Львівщину та Тернопільщину, сказав Ігнат. За його словами, у Львівській області повітряні цілі розвернулися на 180 градусів, були спрямовані в районі міста Старокостянтинів Хмельницької області, де на південно-східній околиці міста знаходиться летовище 7-ї бригади тактичної авіаційної військово-повітряних сил ЗСУ. Під час атаки працювали винищувачі та підрозділи зенітно-ракетних військ. Є інформація про збиття крилатих ракет на Київщині, Дніпрі та на Харківщині, сказав Ігнат, додавши, що більше точну інформацію буде опубліковано згодом. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.